Вітаю, друзі! 27 квітня, неділя. Наступний тиждень буде вирішальним в переговорах щодо війни в Україні, заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо.
This is going to be a very critical week. This week is going to be a really important week in which we have to make a determination about whether this is an endeavor that we want to continue to be involved in, or if it's time to sort of focus on some other issues that are equally, if not more important in some cases. But we want to see it happen. There are reasons to be optimistic, but there are reasons to be realistic, of course, as well. We're close, but we're not close enough.
Крім цього, він зазначив, що Україна та Російська Федерація зараз ближче до мирної угоди, ніж будь-коли за останні 3 роки. Окрім цього, ми не ввели санкції проти Росії, тому що сподівались зблизити конфліктуючі сторони. Це знову ж таки Марк Рубіо. І далі зустріч Трампа і Зеленського у Ватикані була знаковою, заявляє Волц, радник з нацбезпеки президента США.
Яка знакова ця сцена, ця зустріч, вона увійде в історію. Трамп, як президент миру, говорить про мир у Ватикані. Перед виходом президент сидів з лідерами, людьми різних вір, тисячами в натовпі. Він прагнув поговорити з Зеленським віч на віч про завершення найбільшої сухопутної війни в Європі. Обидві сторони мають цього хотіти. Він висловив невдоволення обома сторонами, але й рішучість. Марія, 100 днів тому Байден не бачив кінця війни. Це була нескінченна війна. Це була м'ясорубка людей, ресурсів і національних скарбів, яка він ніколи не визначав, що таке перемога. Трамп рішуче використовує дипломатію, щоб завершити війну. За 100 днів було кілька раундів переговорів у Саудівській Аравії та Ватикані. Було особливо стояти там з лідерами, спостерігаючи, як президент Трамп вів за собою.
І тут же Волц каже, що угода Сполучених Штатів Америки з Україною по корисним копалинам буде заключена. Трамп налаштований дуже рішуче в цьому питанні.
Майк Волц прямо на це вказує. Ну, дивіться, ситуація дійсно така, так і виглядає. Наступний тиждень обов'язково має бути укладена угода щодо рідкоземельних металів, щодо корисних копалин, щодо наших надр. Після чого почнеться мирний процес, мирні переговори з Російською Федерацією. Але чи є шанс на мир, чи його насправді немає? От, друзі, це дуже важливо, і в контексті цього сьогоднішня заява міністра іноземних справ Російської Федерації Лаврова. Російська Федерація готова на якісь поступки щодо України. Москва готова шукати баланс інтересів. Росія не веде переговори про цілісність своєї території. Трамп це розуміє, заявляє Лавров. Росія не отримувала пропозицій щодо переходу Запорізької атомної електростанції під спільне управління США та України.
Запорожская АЭС эксплуатируется Российской Федерацией, госкорпорацией «Росатом».
Nuclear power station by the Russian Federation State Corporation called Rosatom.
АЭС находится в очень надежных руках. Так что ваш ответ – нет.
Any change is conceivable.
Я не думаю, что можно представить себе какие-то перемены.
Європейці та Зеленський хочуть зробити з мирної ініціативи Трампа інструмент для посилення України. Це навряд чи те, чого хоче сам президент Сполучених Штатів Америки. Російська Федерація за необхідності пояснить Сполученим Штатам Америки, що Запорізька атомна електростанція в надійних руках та зміни у її підконтрольності неможливі. Російська Федерація згодна, увага, згодна на безумовне перемир'я, якщо буде припинення постачання зброї в Україну і за умови, що припинення вогню не буде знову використане для зміцнення України, заявив Лавров. Отже, ми бачимо позицію Сполучених Штатів Америки і протилежну позицію Російської Федерації. То чи дійсно можливий мир, який стартує наступного тижня? Чи дійсно щось буде визначено в мирному питанні? Як на мене, то так. І тут буде величезна дипломатична гра, за якою ми з вами будемо слідкувати. Будуть грати американці, будуть, безумовно, грати росіяни.
І будуть намагатись грати зелені. Ну, тобто ті, хто поки що представляє Україну. Головне, щоб вони грали як шахісти, або хоч намагались грати як шахісти, а не як завжди в Чапаєва. Головне, щоб вони не поводили себе як слон в посудній лавці. Москва буде робити все, щоб обіграти Київ і виставити Київ як країну, яка не бажає миру. Насправді, наскільки розумію я, миру не бажає ні Москва, ні Київ. Миру хоче Трамп, і ним намагаються зіграти. І хто в цей тиждень зіграє вірно, той може бути переможцем в партії. Насправді. Дійсно, наступного тижня визначатиметься доля нашої країни, доля України. І ми повинні чітко для себе усвідомити, що від подій наступного тижня, можливо, будуть залежати найближчі роки нашого з вами життя, можливо, навіть десятиріччя. Всі оці намагання війни до останнього українця або миру любою ціною не працюють. Буде компроміс і там, і там, якщо він буде. Бо станом на зараз особисто я його не бачу. Я бачу тільки намагання Києва обіграти Москву, а Москву обіграти Київ, граючи, демонструючи США і демонструючи всьому світу, хто прагне війни, а хто прагне миру. І тут важливо дійсно, як складеться ця партія. Ми будемо слідкувати за нею. Залишайтеся наступного тижня з нами. Всі знакові події на моєму YouTube каналі. Порадьте друзям, підпишіться і думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.